Добрий день всім, хто дивиться цей урок. Сьогодні ми розв'язуємо задачі з теми заломлення світла. І перше таке цікаве питання, чи можна створити плащ-невидимку, як у Гаррі Поттера? Оскільки ми з вами вже вивчили, що є е, заломлення світла, є відбивання світла і є так зване повне відбивання світла, коли на межі двох середовищ світло не заломлюється, а відбивається, то можна стверджувати, що можна створити такий плащ-невидимку. Коли це можна зробити? Це відбудеться, якщо ми винайдемо такий матеріал, який не буде відбивати світло взагалі, він буде його або поглинати, або заломлювати таким чином, щоб воно не потрапляло до нас в очі. І, відповідно, якщо ми не бачимо відбитих променів, ми не бачимо і сам, саму людину за цим плащем. Тобто для того, щоб створити такий плащ-невидимку, нам треба зробити матеріал, який буде заломлювати промені від наших очей. І друге питання. Для чого скло автомобільних фар роблять не гладким, а рифленим, що складається ніби з маленьких тригранних призм? Оскільки ми вже з вами розглядали заломлення світла, ви знаєте, що світло на межі поділу двох середовищ заломлюється, так ось, і, тобто змінює свій напрямок. Так ось для того, щоб напрямок світла від фар був направлений саме на дорогу, роб, скло роблять не гладким, яке буде розсіювати світло в різних напрямках, а рифленим, і ці призми спрямовують пучок світла, який йде від фари, саме на дорогу, а не скрізь у навколишнє середовище. Третє запитання. Промінь світла падає на межі між повітрям та склом. Який рисунок правильний? Оскільки у нас густина скла більше, ніж густина повітря, то, відповідно, кут заломлення має бути менше за кут падіння. Відповідно, оскільки в нас падає саме зі скла, відповідно, тут у нас кут падіння, ось такий кут заломлення більше, ніж кут падіння. Відповідно, варіант А нам не підходить. Тут у нас взагалі немає заломлення, теж не підходить. І тут у нас кут падіння більше, ніж кут заломлення. Отже, наш варіант В. Наступна задача. За який час світло проходить шматок льоду товщиною в один метр? Дано. Що нам дано? Товщина скла, ну, позначимо її D. D дорівнює один метр. Далі, для льоду показник заломлення одна ціла тридцять одна сота. Ну і швидкість світла у повітрі, у вакуумі, ну, значить, і у повітрі три на десять в восьмому метрів за секунду. А знайти час, за який світло пройде цей шматок льоду. Пригадаємо, що час – це відстань поділити на швидкість. Відстань у нас D, це товщина льоду і швидкість В. Наша задача знайти швидкість, з якою світло проходить цей шматок льоду. А для цього нам, у нас є показник заломлення, абсолютний показник заломлення. Це відношення швидкості е, до швидкості світла. Відповідно, звідси, ой, швидкість, навпаки, швидкості світла до швидкості у середовищі. Швидкості світла до швидкості у середовищі. Звідси швидкість в середовищі – це швидкість світла поділити на n. Отже, час тоді у нас буде D поділити на C і на N. Тобто це D N поділити на C. Перевіряємо одиниці вимірювання.
Де вимірюється в метрах, N вимірює, ні в чому не вимірюється, це показник заломлення, швидкість світла в метрах за секунду. Метр поділити на метр за секунду буде секунда. Обчислюємо. Можна скористатися калькулятором і приблизно обчислити, що це один тридцять один поділити на три, це приблизно нуль цілих чотири десятих. <clears throat> І нагадаю, що десять мінус вісім, десять в восьмому, це буде десять в мінус восьмому секунд. Ну або це чотири на десять в мінус дев'ятому секунд, і це можна записати як чотири наносекунди. Наступна задача. Світловий промень переходить із повітря у прозору рідину. Якщо кут падіння променя становить сорок п'ять градусів, то кут заломлення дорівнює тридцять. На який кут відхиляється промінь від початкового напрямку? Так, давайте зробимо з вами малюнок. Отже, у нас є межа поділу середовищ. Це у нас повітря, а це рідина. Далі давайте зробимо перпендикуляр одразу до середовища, щоб було зручно будувати. Тепер у нас іде промінь падаючий, да? Це у нас сорок п'ять градусів, і заломлений промінь у нас менше тридцять градусів. Оце у нас кут падіння і це у нас кут заломлення. А нам треба, на який кут відхиляється промінь від початкового напряму. Що це означає? Початковий напрям – це продовження нашого променя, якби не було заломлення. Ось, якби не було заломлення, промінь проходив би наступним чином. Тобто промінь пішов би ось таким шляхом, якби не було заломлення. Тобто нам треба знайти оцей кутик. Ну, я назву його фі.
Дано. Кут падіння сорок п'ять градусів, кут заломлення тридцять градусів, а знайти кут Фі. Що ми можемо побачити з цього кута? Да? Якщо у нас е, позначимо А, Б, С, Д, М, О. Да? Е, давайте подивимось, кут А О Д дорівнює куту С О Б і дорівнює відповідно альфа. Чому? Тому що вони вертикальні. Пригадуємо геометрію. Також з геометрії ми можемо з вами записати, що кут А О Д дорівнює кут А О М плюс кут М О Д. Ну, а тепер підставляємо наші позначення. Кут А О Д у нас альфа, кут А О М, кут заломлення гамма, і кут М О Д – це наш кут фі, який ми маємо знайти. Отже, фі – це альфа мінус гамма. І, відповідно, фі дорівнює сорок п'ять градусів мінус тридцять градусів. І це дорівнює п'ятнадцять градусів. Промінь світла падає під кутом шістдесят градусів на поверхню деякого прозорого середовища. Заломлений промінь змістився на п'ятнадцять градусів щодо свого початкового напрямку. Визначити швидкість поширення світла в другому середовищі, якщо в повітрі це три на десять восьмому метрів за секунду. Давайте також зробимо малюнок. Отже, у нас є межа поділу двох середовищ. У нас є повітря і є і інше середовище. Я позначу швидкість в повітрі ве один, а швидкість в іншому середовищі ве два. Також будуємо межу поділу.
І кут падіння, кут падіння і кут заломлення. І нам сказано, що заломлений промінь змістився від початкового напряму на якийсь кут. Ось у нас початковий напрям. І тепер оце у нас кут падіння, це кут заломлення і цей кут, на який змістився фі. Дано. Кут падіння шістдесят градусів, зміщення променя, тобто кут фі п'ятнадцять градусів, швидкість в повітрі три на десять в восьмому метрів за секунду. А нам треба знайти швидкість поширення світла в другому середовищі. <clears throat> Пригадаємо з вами, що за законом заломлення світла синус кута падіння до синуса кута заломлення дорівнює відношенню швидкостей в цих середовищах. Чого у нас немає, не вистачає в цій формулі? У нас не вистачає кута заломлення. Але з минулої задачі ми можемо пригадати, що кут падіння – це кут заломлення плюс кут зміщення. Відповідно, кут заломлення – це альфа мінус фі. Тоді синус альфа до синус альфа мінус фі дорівнює ве один до ве два. Звідси шукаємо ве два з пропорції. Це буде ве один помножити на синус альфа мінус фі, ве два поділити, ой, ну, поділити на синус альфа. Так. Поділити на синус альфа. Ну і обчислюємо.
Оскільки синуси у нас можна тут не пере, можна не перевіряти одиниці вимірювання, оскільки синус альфа мінус фі і синус альфа – це одиниці безрозмірні, отже швидкість одна дорівнює швидкості другій. В два дорівнює три на десять в восьмому помножити синус альфа мінус фі. Альфа мінус фі шістдесят мінус п'ятнадцять, сорок п'ять градусів. Синус сорок п'ять градусів корінь із двох на два. Поділити на синус альфа синус шістдесят на корінь із трьох на два. два і два відповідно скорочуються. Корінь із двох – це приблизно одна ціла сорок чотири десятих, а корінь із трьох – приблизно одна ціла сім десятих. Ну і можна скористатися калькулятором для того, щоб обчислити е, наші значення. Обчисливши, будемо мати приблизно дві цілих п'ять десятих на десять в восьмому метрів за секунду. Наступна задача. Світловий промінь проходить із середовища один у середовище два. На малюнку є. Швидкість поширення світла в середовищі один становить два і чотири на десять в восьмому метрів за секунду. Визначити абсолютний показник заломлення середовища два і швидкість поширення світла в середовищі один. Що нам дано? Швидкість поширення світла в середовищі один, тобто ве один, дорівнює дві цілих чотири десятих на десять у восьмому метрів за секунду. А нам треба визначити швидкість поширення в середовищі два і абсолютний показник заломлення середовища два.
Дивимося, що ми можемо визначити з цього малюнку. Тут не, з, не зря нам даний малюнок в клітинку, да, і коло для чогось намальовано. Закон заломлення світла використовує синуси. Давайте з вами проведемо перпендикуляр до межі поділу двох середовищ. А тепер ще позначимо кути, де у нас який кут. І так, оце у нас кут падіння, а оце кут заломлення. І нам треба синус кута, оскільки у нас синус альфа до синусу гамма буде дорівнювати, буде дорівнювати ве один на ве два. Тобто ми можемо знайти звідси тоді швидкість, якщо знайдемо синуси цих кутів. Пригадуємо з геометрії, що таке синус кута. Ось у нас тут є перетин. Да? Ми можемо ось так провести перпендикуляр. Ось це у нас прямокутні трикутники. Пригадуємо, що таке, що у нас тут є в цьому прямокутному трикутнику. Оце у нас радіус. І це у нас також радіус. А ось тут кількість клітинок ми можемо порахувати. Раз, два, три, чотири, а тут раз, два, три. Отже, синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ну, до речі, я позначу, хай у нас тут буде А, ось тут буде Б. Тобто це А поділити на Р. А синус гамма з іншого трикутника – це протилежний катет до гіпотенузи. Тобто це у нас Б поділити на Р. А і Б ми можемо порахувати, тобто А у нас дорівнює чотири, а Б дорівнює три. Відповідно, підставляємо першу формулу А поділити на Р, Б поділити на Р дорівнює В один до В два. R і R у нас скорочується, залишається А до Б дорівнює В один до В два. Звідси ми вже можемо знайти потрібну нам швидкість в другому середовищі. В два це Б помножити на В один і поділити на А.
І підставляємо, обчислюємо швидкість. Б у нас є три клітинки. Помножити на дві цілих чотири десятих на десять в восьмому і поділити на А на чотири клітинки. два і чотири на чотири це буде нуль цілих шість десятих. три на нуль цілих шість десятих це буде одна ціла вісім десятих на десять у восьмому метрів за секунду. Ну і абсолютний показник заломлення другого середовища ен два. Це відношення швидкості світла до швидкості світла в цьому швидкості світла в вакуумі до швидкості світла в цьому середовищі. Отже, це три на десять у восьмому поділити на один і вісім на десять в восьмому. десять в восьмому скорочується, це буде тридцять вісімнадцятих і можна скоротити на шість. п'ять третіх. Ну і п'ять ділимо на три. один, два, шість. І так далі. Буде шість, шість. Тобто приблизно це одна ціла шістдесят сім сотих. Показник заломлення в другому середовищі. На цьому наше заняття закінчено. Сподіваюся, що вам було все доступно і понятно. Відповідь записати. До нових зустрічей на каналі. До побачення!